Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, я думаю, що ви вже бачили інтерв'ю Білошицького стосовно того, що авторитетні військові проти того, щоб поліція йшла на фронт. У мене питання до Білошицького: з якими це авторитетними військовими ви вели такі бесіди? Я, до речі, знайшла ще одне інтерв'ю Білошицького, де він каже, що він дуже любить їздити за кермом, але останнім часом дуже мало це робить, тому що більшу частину часу проводить на роботі в Києві і немає можливості їздити за кермом на своєму крузаку. Так от, авторитетні військові зараз знаходяться на фронті. Якщо ви продовжуєте співпрацю з працівниками ТЦК, з керівництвом і вважаєте їх авторитетними військовими, то почитайте уважно коментарі дійсно військових, котрі своє життя і здоров'я кладуть для того, аби здобути перемогу у цій війні. Не забувайте про 24 частину 2 статті закону про Нацполіцію, вашого профільного закону. І додатково зараз ще викладу коментар одного з мінтів. А ви, хлопці військові, думайте, проти кого ці бусінки зараз будуть в тилу сидіти. І для чого їх буде потім використовувати система. Адже вони прямо говорять, для того, щоб захищати, тільки не зрозуміло кого, того, що не цивільних, того, що цивільних у нас, як виявляється, нема. А для того, щоб захищати своїх керівників, своїх авторитетів від вас же. Тому народ має об'єднатися разом з армією. І в єдності наша з вами сила. Далі буде громадська організація «Доста».